Вітаю, мої любі малята, хлопчики й дівчата. Запрошую вас у подорож до казкової країни. Ця країна велика, чарівна, загадкова, дивовижна вона. А на чому ми будемо подорожувати? Який транспорт ви пам'ятаєте з казок? Летючий корабель, килим літак, ступа баба-яги та чарівна мітла, черевики скороходи. Малята, в казках трапляється все. Транспортом може бути навіть звичайна річ, така як піч. Ось так. Першою в казковій країні нас зустрічає мудра сова, щоб чогось навчити, поділитися своєю мудрістю. Мудра сова запитує, а що таке взагалі казка? Казка, малята, це насамперед літературний твір про якісь вигадані події. В них діють фантастичні, магічні істоти, трапляються дива, зустрічаються чарівні предмети. Малята, казок на світі дуже багато, і їх кількість збільшується. Вони різні за змістом, розміром та сюжетом. Але у всіх казок є спільне – це їх будова. Кожна казка має зачин, основну частину та кінцівку. Давайте згадаємо, як найчастіше починаються казки, тобто їх зачин. Жили-були в тридесятому королівстві. Добре. А зараз давайте пригадаємо, як починаються відомі дитячі казки. Отже, як починається казка «Курочка Ряба»? Жили собі дід та баба. Як починається казка «Колосок»? Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть, і з ними півник голосисте горличко. Як починається казка «Колобок»?
Жили собі дід і баба, а ріпка. Посадив дід ріпку. Добре. Як починається казка «Рукавичка»? Ішов собі дід лісом та загубив рукавичку. Ще одна казочка. Згадайте зачин казочки «Коза Дереза». Були собі дід і баба. Отже, перша частина будь-якої казки – це зачин. Далі йде основна частина. В основній частині казці відбуваються всі події, трапляються дива, розгортається сюжет. А ось далі кінцівка. В ній описана розв'язка казки. Найчастіше в кінцівці перемагає добро, мужність, дружба, мудрість. Для того, щоб розповідати казки, потрібно добре розмовляти. І в цьому нам допомагають скоромовки та чистомовки. Давайте сьогодні вивчимо казкову чистомовку. Повторюйте разом зі мною. Ки-ки-ки. Ми читаємо казки. Ва-ва-ва. Там трапляються дива. Ють-ють-ють. Звірі розмовляють. Ють-ють-ють. Килими літають. Уть-уть-уть. Гноми у лісах живуть. Уть-уть-уть. Сплячу красуню стережуть. Ось така казкова чистомовка. Діткам дуже подобається слухати казки, а ще вони полюбляють розглядати яскраві картинки в казках. Так, малята? Скажіть, будь ласка, як називаються картинки в казках? Вірно, ілюстрації. Я пропоную вам пограти в гру і відгадати казку за її ілюстрацією. Будьте уважні.
З якої казки ця ілюстрація? Коза дереза. Наступна ілюстрація. Колобок. А ця ілюстрація з казки Рукавичка. Марійка та ведмідь. Так, діти впізнали ілюстрацію з казки Курочка Ряба. А ось ця яскрава картинка з казки Колосок. Так, дивимось уважно, з якої це казки ілюстрація. Солом'яний бичок. А за цією українською казкою навіть є мультиплікаційний фільм. Так, казка називається Сірко. А ось ця казочка як називається? Вірно, малята, Лисиця та журавель. Молодці. Зараз ми перевіримо, як діти знають казки, а саме головних персонажів, героїв казок. Я буду назвати казку і групу героїв. З них буде один зайвий. Ваше завдання його назвати. Слухайте уважно. Перша казка «Рукавичка». Герої. Мишка, жабка, білочка, зайчик, кабан. Який герой зайвий? Вірно, в рукавичці немає білочки. Слідуча казка «Колобок». Дід, баба, внучка, колобок, лисичка. Який персонаж зайвий? Зайва внучка. Слідуча казка «Сірко». Собака, вовк, ведмідь, господар. Якого персонажа немає в цієї казки? Нема ведмедя. Так, а зараз герої казки «Колосок». Журавель, півник, мишенята.
Цієї казки немає журавля. І остання казка «Курочка ряба». Дід, баба, кішка, мишка. Кого немає в курочки ряби? Вірно, малята, кішки. Так. А зараз у нас творча гра фантазія. Коли ми слухаємо казки чи самостійно їх вже читаємо, ми дуже хвилюємося за героїв, переймаємося за їхні пригоди, перешкоди. Дуже хочеться, щоб розповідь, казка закінчилась добре, мала щасливий кінець. Але є казки, що мають сумну кінцівку. Одна з таких казок, малята, «Колобок». Так, малята, так як це народна казка, її склав народ, ось, а ми з вами теж є частинкою народу, то ми маємо право трішечки змінити цю казку. Тож давайте змінимо трішки сюжет, можемо додати якихось героїв, щоб змінилася кінцівка цієї казки, щоб вона була не такою сумною. Отже, можна змінити характер героя. Яким може бути колобок? Так, колобок став розумний і перехитрив лисичку. Так, як він може перехитрити? Загадав загадку, яку лисичка не змогла відгадати. Наприклад, закотився в нірку, а лисичка його не змогла дістати. Ще колобок наш вже не такий хвалько, і в нього багато друзів, які прийшли до нього на допомогу. Також ми можемо ввести будь-яких героїв іще, наприклад, мисливців, які спіймали хитру лисицю і не дали їй з'їсти колобка. Ось так, малята, ви можете пограти, пофантазувати з будь-якою казочкою і змінити її сюжет.
Так. В казках дуже багато, дуже часто героям загадують різні загадки, дають якісь завдання. Ось і на нашому занятті є завдання відгадати загадки про казки та казкових героїв. Слухайте уважно першу загадку. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле, кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче дідусь, витирає сльозу. А курочка куткудаче, я всім золоте принесу. Це яка казочка? Вірно, малята. Казка «Курочка ряба». Так, курочка ряба. А що ж то сіреньке було? Мишка, так, а біленьке, кругленьке? Яйце. Так. Слідуча загадка. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж таки потрапив колобок. Так, слідуча загадка. Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою замастив. Так, що то за казка? Це казочка «Солом'яний бичок». Так. Слухаємо слідучу казку. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. То казка «Коза дереза». Так, ще в нас є загадки. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились, зветься казка.
Колосок. А хто ж такий роботящий був? Вірно, малята. Півник, а ледачі мишенята, круть та верть. І остання загадка. В ліс по дрова дід ходив, та її там і згубив. А знайшли її звірята, ось така була в них хатка. Що загубив дід? Загубив рукавичку, яка стала хаткою для звірят. Малята, сьогодні ми подорожували в країну казок. До цієї країни ви можете подорожувати в будь-який час. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!